Соковиті м'ясні котлети, бо додали у фарш те, що завжди додають наші бабусі. Приготуємо неймовірно соковиті смачні котлети разом з нами, як а ось так. Котлети виходять неймовірно смачні, якщо їх приготувати із різного м'яса. У нас свинина і курятина. М'ясо перекрутили через м'ясорубку та додали ось такі інгредієнти. Звичайно, із батону обріжемо шкірочку. Та ще для котлет потрібно приготувати панірування. Батону обрізаємо шкірочку і замочуємо його у молоці. Все змішали, перемішали, а вийдуть неймовірно соковиті котлети. Чому? Бо ми у ці котлети, у цей фарш додали молочка. Гарно все змішуємо та ще й отбиваємо фарш і ставимо в холодильник, нехай м'ясо замаринується. Ставимо в холодильник на хвилин двадцять-тридцять. Через двадцять хвилин формуємо вже котлети. Мокрими руками виплескуємо котлети будь-якої форми і паніруємо їх. Та вже і розігріваємо сковороду, наливаємо достатньо олії і смажимо котлети на середньому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору. І з першої сторони смажимо без кришки, а з другої сторони будемо смажити під кришкою. Перевертаємо котлетки на іншу сторону. Котлети тільки почали смажитися, а вже пахнуть, апетитно пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Перевернули, закриваємо кришкою і нехай смажиться ще з іншої сторони дві-три хвилини. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. Апетитно пахнуть. А які ж вони всередині? У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.
Ще гарячі котлетки, а вже пахнуть, аж слинка тече, так хочеться їх швиденько покуштувати. І ззовні апетитна скоринка, а всередині соковиті, ніжні, а смачні. Та це просто смакота. Ви таких соковитих котлет ще не їли, а смачних. Смачні м'ясні котлети. Їмо такі котлети, та й ще їсти хочемо, бо вже неймовірно смачні, соковиті, ніжні, нічого зайвого, але смачні. Такі котлети дуже люблять і діти. Така смакота зі столу зникає вмить.